В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. сто тридцять дві тисячі гривень допомоги зібрала Рівненська єпархія Української православної церкви для військовослужбовців оперативного командування «Північ».
Це невелика сума, але хай навіть і така невеличка сума нас тішить те, що вона піде на допомогу нашій українській армії.
Що робити із проблемою Рівненського Полісся? Незаконним видобутком бурштину сьогодні вкотре радились науковці, представники влади та правоохоронці. Усі сходяться в одному – цей промисел необхідно легалізувати.
Той факт, що закон не приймається, теж є підтвердженням того, що є дуже зацікавлені і впливові люди, які гальмують це вирішення цього завдання.
Люди, які охороняють корпуси та гуртожитки університету водного господарства, прийшли до керівництва закладу. Майже сто вахтерів та охоронців хотіли дізнатися, чому впродовж трьох місяців їм не платять зарплату.
Нас продали київській фірмі, і вона, ну хоч затримкою, але платила нам копійки. А рівненська фірма, ринок праці маленький має, доходів їх немає, як фактично то таких, то тут взагалі.
Я пам'ятаю, інформаційна програма «День» продовжує цикл сюжетів про безпосередніх учасників Другої світової. Черговий герой Семен Вахліс.
В шість годин ранку нас розбудили великі вибухи. Бомбу було скинуті на місто недалеко від військової частини.
Рівне оточили блокпостами. Таким чином правоохоронці хочуть запобігти проникненню в місто провокаторів та екстремістів. Деякі укріплені бетонними блоками, пости вже повністю готові, деякі на стадії облаштування. Діятимуть вони на всіх в'їздах до обласного центру, крім міліціонерів, там чергуватимуть і громадські активісти. Правоохоронці просять водіїв при наближенні до такого пункту перевірки зменшити швидкість до мінімуму, щоб пройти огляд. Подібні пости також облаштовано на в'їздах в область. сто тридцять дві тисячі гривень на потреби оперативного командування «Північ» зібрали парафіяни та священники Рівненської єпархії Української православної церкви. Військові планують використати ці кошти на відновлення техніки, закупівлю акумуляторних батарей та засобів індивідуального захисту. Більше про це у нашому сюжеті.
Церква допомагає армії не лише молитвами, а й грошима. Владика Варфоломій, архієпископ Рівненський та Острозький, передав оперативному командуванню «Північ» сто тридцять дві тисячі гривень. Ці кошти прихожани Рівненської єпархії Української православної церкви зібрали на пасхальні свята.
Це невелика сума, але хай навіть і така невеличка сума нас тішить те, що вона піде на допомогу нашій українській армії. З давних давен була Така відома фраза «народ і армія єдині». Тому православна церква наша завжди благословляла народ і армію на захист нашої вітчизни.
Такий подарунок священнослужителі презентували в особливий день – сімдесят третю річницю з дня створення тринадцятої загальновійськової армії, правонаступником якої є оперативне командування «Північ». Тож привітати військових приїхали й чиновники. Заступник голови Рівненської облдержадміністрації Тарас Пустовіт вісімнадцять років віддав службі в армії і не з чуток знає про її потреби.
І знаю, яке ставлення держави до військових. На жаль, воно було не таке, як треба. Сьогодні держава повертається обличчям до армії. Я не вжив слово «повернулась», повертається обличчям.
А поки що Збройні сили України підтримує народ.
На рахунки військових частин оперативного командування вже перераховано майже мільйон гривень і передано матеріальної допомоги понад два мільйони гривень.
В першу чергу ці кошти використовуються на відновлення військової техніки, закупівлю акумуляторних батарей, ремонтних комплектів та засобів індивідуального захисту. А про квартири службовців подбає місцева влада, запевнив заступник голови Рівненської облради Степан Павлюк.
Ми усвідомлюємо свою відповідальність за те і гордість за те, що на території області знаходиться оперативне командування «Північ», яке до юрисдикції якого знаходиться велика територія України.
Нині понад сім тисяч солдатів оперативного командування «Північ» виконують свої завдання на сході та півдні України. Ірина Михалевич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Триває збір благодійної допомоги Збройним силам в Департаменті соціального захисту населення. Небайдужих рівнян та жителів області закликають приносити теплі речі, нові бавовняні шкарпетки, ковдри, спальні мішки, матраци, подушки, постільну білизну, рушники, каремати, термоси та інші речі за адресою Словацького один. Громадська приймальня діє на першому поверсі департаменту. Зібране обіцяють централізовано передати військовим. Детальнішу інформацію можна дізнатися за номером гарячої лінії департаменту соцзахисту шість три три шість десять.
На сьогоднішній день ми зібрали шістдесят дві подушки, сімдесят дві ковдри, двадцять сім матрасів, шість шпа-, спальних мішків, чотири комплекти постільної білизни, упаковку шкарпеток і п'ять рушників. І хочу, якщо можна, нагодою користуюся, подякувати всім мешканцям, які на сьогоднішній день до нас прийшли, надали свою допомогу.
В четвер ми централізовано відправимо всі зібрані речі на Тучинський полігон для наших військових.
Рівне відмовиться від масових урочистих заходів дев'ятого травня. Таку інформацію оприлюднено на офіційному сайті міського голови Володимира Хомка. Відтак у п'ятницю центральною вулицею обласного центру пройде лише три мікроавтобуси із ветеранами війни. Колона традиційно рухатиметься до кладовища Дубинське. Такі обмеження пов'язані із складною суспільно-політичною ситуацією в Україні та можливими провокаціями на території області. Офіційне розпорядження з відповідною інформацією міський голова повинен підписати уже завтра. Просто взяти і розігнати старателів, які нині незаконно добувають на Поліссі бурштин, неможливо. В цьому переконане керівництво області. Вивести видобуток сонячного каменю з підпілля може лише закон про бурштин. Щоправда, після його ухвалення доведеться отримувати ліцензії та сплачувати податки. А це невигідно тим, хто зараз просто користується надрами та заробляє шалені гроші. Більше про це наші журналісти.
За цим стояв криміналітет. Приїжджали сюди люди зі зброєю, залякували місцеве населення, не дозволяли, до речі, навіть на ці нелегальні роботи не дозволяли для них іти працювати.
Це звичайний будній день в деяких поліських районах Рівненщини. Невеликий фільм зі свідченнями місцевих людей зробив рівненський активіст Олександр Лащук. Його слова підтверджують і правоохоронці. У Сарненському, Дубровицькому, Володимирецькому районах ситуація із нелегальними старателями, кажуть, найгірша.
Вже зареєстровано в єдиний облік, внесено триста шістдесят три повідомлення, з них відкрито вісімдесят кримінальних проваджень. Вони постійно дієві, ви бачите, що результат кожен тиждень є. От, але е, виходити вони будуть, поки є бурштин.
Почати вирішення проблеми із незаконним видобутком сонячного каменю, який, до слова, тягне за собою руйнацію поліської екосистеми, міг би закон про бурштин, кажуть фахівці. Перша спроба була ще у дві тисячі десятому році, але після прийняття документа за основу ухвалити його остаточно парламент так і не спромігся. Основна причина, вважають науковці, на кону була втрата занадто великого прибутку.
Той факт, що закон не приймається, теж є підтвердженням того, що є дуже зацікавлені і впливові люди, які гальмують це вирішення цього завдання. А з іншого боку, знаєте, є такий ще момент, що от якщо взяти Сарненський, Володимирецький район, там вже сотні тисяч безробітних людей. І для них це фактично спосіб заробити на кусень хліба. І поки там не буде вирішено питання забезпечення їх робочими місцями, то вигнати з того лісу їх буде практично неможливо.
Цей круглий стіл, кажуть організатори, має на меті конкретизувати усі пропозиції щодо легалізації видобутку бурштину. Вже за тиждень їх мають озвучити на розширеній колегії за участі нардепів, представників міністерств та керівників проблемних районів. Але шлях до узаконення видобутку сонячного каменю, за який потрібно буде сплачувати податки, прогнозує обласна влада, простим не буде.
Цей спротив уже є. От, і я, наприклад, чітко просто бачу слід, наприклад, в тих питаннях, що, наприклад, сьогодні є певні М, Сьогодні є певні проблеми з призначенням деяких керівників силових органів, і я в цьому бачу, наприклад, в першу чергу слід ось того нелегального видобутку. Тому що, щоб запрацювали в повну потужність правоохоронні органи, тим, хто порушує закон, це невигідно.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Люди, які охороняють корпуси та гуртожитки університету водного господарства, прийшли до керівництва закладу. Майже сто вахтерів та охоронців хотіли дізнатися, чому впродовж трьох місяців їм не платять зарплату. Очільник НУ В Г П розводить руками, мовляв, питання не за адресою, адже з жовтня минулого року усі вони не працюють у воднику. Їх роботодавець – приватна охоронна фірма. З подробицями Людмила Васюха.
Натовп обурених людей у коридорі університету водного господарства шукає зустрічі з новим керівництвом. Говорити збираються про наболіле – виплату заробітної плати та про можливість поновлення на штатні посади у виші. У своїх поневіряннях звинувачують попереднє керівництво водника.
Якщо мені потрібно звернутися на сьогоднішній день чи в прокуратуру, чи до суду, я не маю з чим звернутися. Якби, бо я на сьогоднішній день на руках не маю ні цивільно-правової угоди, і трудова книжка в мене знаходиться вдома.
Водник на нас е, вже зекономив. При розрахунку з роботи ми повинні були отримати по п'ять з половиною тисячі. Це вже була економія. Нас продали київській фірмі. Так само була затримка, але київська фірма мала більший ринок праці. І вона, ну хоч затримкою, але платила нам копійки по сімсот гривень, по вісімсот. А рівненська фірма ринок праці маленький має, доходів їх немає, як фактично то таких. То тут взагалі.
Охоронці виступають емоційно, запитують у керівників університету про доцільність скорочення їх посад. Хоча де-факто нині вони мають опосередковане відношення до навчального закладу. Упродовж останніх трьох місяців колишні сторожі та охоронці водника, працівники приватної охоронної фірми «Альфа Щ Т». І університет боргує за надані послуги охорони.
дванадцятого лютого номер платіжного доручення сто сорок сім, зареєстрована кредиторська заборгованість в сумі сто дев'яносто вісім сто сорок сім.
За словами головного бухгалтера університету, кошти на рахунках у виша є, однак казначейство не проводить проплати, оскільки угода укладена з фірмою на надання послуг, а не на заробітну плату охоронцям. Натомість представник приватної фірми стверджує, що всі люди офіційно працевлаштовані. Закиди щодо порушення трудового законодавства відкидає.
Трудові книжки всі знаходяться на фірмі. Адреса Гетьмана Мазепи чотири А дроб шістдесят. Про здачу Про здачу трудових книжок вам було оголошено давно.
Виконувач обов'язків ректора Віктор Мошинський пояснює людям, що університет не несе перед ними жодних фінансових зобов'язань, а вимагати заробітну плату радить безпосередньо від роботодавця.
В зв'язку з тим, що е, існують проблеми з перерахуванням коштів для цієї приватної структури, а ці проблеми не тільки стосуються цієї проплати, а взагалі всіх проплат, крім захищених статей по університету, виникла заборгованість тієї фірми по заробітній платі. І тепер люди, безумовно, справедливо вимагають виплати цієї заробітної плати.
Поновити охоронців у штаті університету можливості немає через дію урядової постанови, що забороняє заповнювати вакансії, каже Віктор Мошинський. А посади сторожів та вахтерів були свого часу скорочені. Нічого не може сказати очільник водника і щодо того, коли навчальний заклад зможе віддати борг охоронній фірмі. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
двісті тисяч гривень і колишня стерилізаційна перетворилася на денний стаціонар. Такі перетворення відбулися в Рівненському міському пологовому будинку. Після ремонту медичний заклад вдалося збільшити на сорок ліжкомісць. На відкритті нового приміщення побувала Галина Баранчук.
Свіжо пофарбовані стіни, нова плитка та сантехніка. У Рівненському міському пологовому офіційне відкриття денного стаціонару. Ліжка, підготовлені для вагітних, поки порожні. Медики зауважують, що народжувати рівнянки стали частіше. Так на світ щодоби тут з'являється від семи до дванадцяти малюків. Саме це й спонукало до розширення закладу. На ремонт міська влада виділила двісті тисяч гривень. Втім, за словами фахівців, це вдале вкладення коштів.
Собівартість одного ліжкодня в стаціонарі такому цілодобовому складає у нас на сьогоднішній день триста п'ятнадцять гривень, а на денному стаціонарі тридцять п'ять гривень. Майже в десять разів різниця. Що можна економити кошти якісь, кудись їх пускати на ліки, на ті ж самі, на невідкладну допомогу.
Та не лише заощадливість керувала медиками при плануванні реконструкції колишньої стерилізаційної. Ремонт дозволив розширити приміщення та зробити його більш комфортним. Зараз тут з'явилась можливість надавати допомогу пацієнткам у дві зміни.
Денний стаціонар розрахований на сорок ліжок. Будуть отримувати лікування як вагітні, так і гінекологічні жінки у дві зміни.
Зріс і штат працівників. Саме тут працевлаштували частину тих, хто до цього працював в жіночій консультації на Драгоманова. Кажуть, з тими умовами нинішні не порівняти.
Там було трошки тяжко, старе приміщення. От, ремонти, ну, в принципі, робили нам потрошечки. От. Ну, сюди перейшли дуже добре. Дуже добре. Ремонт зробили, колектив хороший.
Перед зустріччю пацієнтів медики перевіряють, чи все в належному стані. При цьому ж зауважують, що до таких умов було б непогано додати ще й відповідне обладнання. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
На Рівненщині обласна прокуратура погрожує кримінальною відповідальністю нафтотрейдерам, які безпідставно завищують ціни на пальне. Перевірки автозаправних станцій також розпочали обласні відділення антимонопольного комітету та інспекції з контролю за цінами. Перевірити, чи законно А З С підвищили ціни на пальне, вирішили після протестів місцевих активістів. Нагадаю, вони блокували заправки, вимагаючи знизити вартість пального. Аргументували тим, що курс долару впав, а ціни на бензин так і не знизили. На власників А З С пікети не подіяли, натомість контролюючі органи вирішили перевірити законність ціноутворення.
На даний час прокуратурою області у зв'язку з численними повідомленнями у засобах масової інформації про необґрунтоване завищення цін на паливо-мастильні матеріали керівниками автозаправних станцій області прийнято рішення про проведення перевірок із залученням працівників сектору інспекції цін в області, а також антимонопольного комітету в Рівненській області. Перевірки розпочато, надано строк для їх проведення терміном десять днів. У разі виявлення порушень питання про відповідальність будуть вирішувати безпосередньо органи контролю, а у разі наявності ознак кримінально караних правопорушень прокуратурою області буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
Пам'ять про загиблих у Другій світовій війні зі сльозами на очах і з тривогою за долю України. Нинішні події в державі додають гіркоти споминам про полеглих побратимів, зізнаються ветерани. До дев'ятого травня інформаційна програма «День» підготувала цикл сюжетів про безпосередніх учасників бойових дій. Сьогоднішній наш герой – інвалід війни Семен Вахліс, який пішов добровольцем на фронт у сімнадцять років. Його бойовий шлях тривав три місяці, потім важке поранення та госпіталь.
Уродженець Коростеня, що на Житомирщині, Семен Вахліс добре пам'ятає двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Що таке війна, він зрозумів у її перші години.
Шість годин ранку нас розбудили великі вибухи. Бомбу було скинуті на місто недалеко від військової частини і на будинки. Дим, ями, оцеплення, швидка допомога і носилки, носилки, носилки людей носять дітей. Це перше враження про війну. Оце бомбардування, оці жертви.
Батька, учасника Першої світової та громадянської воєн, одразу забрали на фронт, пригадує чоловік. Воював із червня сорок першого по травень сорок п'ятого і живим повернувся додому. А двоє братів загинули у перші ж дні війни.
У мене старший брат, він в сорок першому році був призваний в армію і був пограничником в районі Прибалтики, там Клайпеди.
І вже за шість місяців дослужився до сержанта. І перший удар він прийняв там. І там він загинув. У мене ще був двоюрідний брат, ну, рідний брат моєї мами на Курській дузі. Він був командиром батареї вже. І всі загинули, він один залишався поранений, але танки не пройшли. Жодного танка не пропустили. І він там загинув теж. Ми з мамою і младшим братом опинились в село Чалдовар в Киргизії.
Тоді Семен Вахліс дуже хотів воювати, але п'ятнадцятирічного хлопця на фронт не брали, довелося чекати в тилу. А потім прийшла жахлива звістка з окупованої України.
В кінці сорок другого року знайшовся слід брата мого батька. Його з сім'єю він, чотири дочки, жінка і дід живими закопали. У мене визрів план тільки на фронт. Все.
Юнакові вдалося пристати до артилерійської частини, яка після битви під Сталінградом рухалася на Україну, але недосвідченого бійця невдовзі поранили.
Попали два рази під нальоти авіації німецької. В одному із нальотів нас мене поранило оцю ногу ліву і контузія. Коли я очухався, наша частина вже пішла.
Потому Семен Вахліс опинився в узбекському Самарканді. Там він проходив підготовку в евакуйованому з Харкова танковому училищі самохідної артилерії. Та воювати уже не довелося. За три дні до відбуття на передову прийшла звістка про перемогу. З плином часу Семен Вахліс зрозумів, аби збагнути, що таке війна, достатньо побути на ній один день. І нині чоловік понад усе боїться, щоб це не повторилося знову.
Не можна, не можна, не можна. Це саме страшне, що можна собі представити. Що брати між собою мають щось воювати.
Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Військовий.
Від ста сорока п'яти до двох з половиною тисяч гривень отримують ветерани та інваліди війни до Дня перемоги. Таких людей в області проживає понад тридцять тисяч. Загалом з держказни для Рівненщини на ці потреби виділили п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Ці кошти вже почали надходити в банки та поштові відділення краю.
Дев'ять клубів вийшли на старт нового чемпіонату області з футболу у першій лізі. Головний поєдинок туру проходив у Оржеві, де зустрічалися золотий та срібний призери минулого чемпіонату. Детальніше про це та інші матчі ігрового дня в сюжеті Романа Свириди.
Вже у стартовому турі чемпіонату області з футболу в очному протистоянні зійшлися головні претенденти на золоті нагороди – чинний чемпіон «ОДЕК» та віце-чемпіон «Малинськ». Історія протистоянь обох клубів не тривала, втім вже зі скандалом. У минулому сезоні оржівці перемогли Малинськ у грі за суперкубок та зіграли у нічию в чемпіонаті. Гра ж другого кола між ними так і не відбулася. Крім того, ОДЕК двічі був сильнішим у передсезонних турнірах пам'яті Шморгуна. Саме гравці ОДЕКа відкрили рахунок і у звітній зустрічі гол забив Михайло Трофімчук. Після пропущеного голу активніше заграли футболісти Малинська, і ще до перерви їм вдалося відправити у ворота чемпіона три м'ячі. Не останню роль у цьому зіграла і невпевнена гра молодого голкіпера ОДЕКа Олександра Юркова. Перемогу Малинську над принциповим суперником принесли точні удари Юрія Козлюка, Віталія Брикси та Олександра Полончука. У другому таймі на поле у складі чемпіона з'явився Юрій Кособуцький, втім уникнути поразки ОДЕК так і не зміг. А це інший матч першого туру, в якому футбольний клуб «Садове», який у нинішньому сезоні повернувся на стадіон в одноіменному селі, приймав здолбунівський «Волинь-Цемент». Господарі поля, вони у червоній формі, які дебютували у першій лізі чемпіонату області, не залишили супернику жодного шансу. У першому таймі Руслан Туліглович відкрив рахунок, а у другому спершу Тарас Гриб його подвоїв, а потім Олександр Малиновський, який вийшов на заміну, протягом декількох хвилин забив двічі, у підсумку чотири нуль. В інших матчах першого туру Радивилівський «Сокіл» зіграв у нічию із Кузнецовським «Ізотопом» два два, а Сарненський «Маяк» в гостях переміг Березнівський «Случ» два нуль. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Рівному провели перший благодійний регбійний турнір. Зібрані півтори тисячі гривень підуть на лікування дев'ятнадцятирічної рівнянки Світлани Демидюк. Лікарі виявили в майбутньої матусі гостру лейкемію, що вимагає дороговартісного лікування за кордоном. Необхідних коштів молодої родини бракує, тож їхні друзі-регбісти спробували зібрати гроші під час спортивного видовища. Втім, кажуть, через дощову погоду прийшло значно менше глядачів, аніж очікувалося. Тепер вони просять інших небайдужих також долучитися до порятунку Світлани Демидюк. Необхідний для переказу коштів рахунок можна знайти у соцмережах.
Ситуація дуже складна. І ми не знаємо, що далі буде. І Хотілося єдине, щоб Світлана і народила, і залишилась живою. Але лікарі в Україні сказали, що, на жаль, вони вже не в змозі лікувати, і лікування можливо лише за кордоном. Кошти, ви знаєте, це нереально велика сума.
Дощ взагалі є регбійна погода. Це англійська регбійна погода, так як і регбі англійська гра. І ми вирішили зібратися всі в одну команду і поділилися на дві для того, щоб зіграти класичний регбі, регбі п'ятнадцять. Воно більш видовищне, більш воно таке ефектне. І я думаю, в нас все вийшло.
Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай щастить. До побачення.